Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Ворог знову ударив по об'єктах енергетики України в кількох областях, тому застосували аварійні відключення. Голова обласної військової адміністрації прокоментував, чому не вступили в дію обіцяні графіки відключення світла. У пожежі по вулиці Івана Мазепи в Полтаві загинув чоловік. Сьогодні Полтавщина прощалася із п'ятьма героями України, які загинули, захищаючи нашу державу. Очільник Полтавщини Дмитро Лунін публічно відповів, чому не діють графіки відключення світла по 4 години замість обіцяних двох. Ми були готові повернутися із вівторка до цих традиційних графіків. У понеділок бригади енергетиків вже проводили реорганізаційні перепідключення. Але того ж дня ворог знову вдарив ракетами по об'єктах енергетики України в кількох областях і знову виник суттєвий дефіцит електроенергії. Тому у той же день застосували аварійні відключення по всій Україні, зазначив Дмитро Лунін. Очільник області роз'яснює, через те, що дефіцит зберігається, наступного дня на Полтавщину надали менший обсяг електроенергії і ще менший на сьогодні. Тому обленерго не може застосувати графік плюс 4 мінус 2 і вимушено вимикає по дві черги одразу. Область самостійно не може виробляти електроенергію. Наразі активно працюємо із обленерго, щоб виключити котельні із переліків відключень, і вони працювали безперервно, додав Дмитро Лунін. Тим часом мешканці однієї з квартир по вулиці Панаса Мирного, 4 скаржаться: вже 10 років взимку температура у їхній оселі не підіймається вище 16 градусів. Господарю квартири 81 рік. Він хворіє, а нещодавно ще й зламав ребра. Куди зверталися люди по допомогу і чому не можуть її отримати, в ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Ледве-ледве теплі батареї.
Мешканці квартири 1 по вулиці Панаса Мирного, 4 жаліються на ледве теплі батареї. Говорять, мерзнуть щозими і так майже 10 років поспіль.
В хаті 16 градусів. Перший поверх, кутова квартира, підвал. Дуже холодно.
Я й сплю в шапці.
Пані Наталя проживає не одна, а з 81-річним батьком. Каже, терпіла б, якби не хворий тато. Чоловік майже не ходить через ревматизм, а днями впав та зламав ребро.
Я сплю під двома одіялами, ось подивіться. Он одно, он друге згорнуте. От, і одітий. І в мене ось забинтоване Ось подивіться, оце як перебив ті ребра, ось бачите, от бинт лікарський, чи як він там називається, тому що я не можу перевернутися під одіялом. Так удітий під двома одіялами. От. Ну, це ж не спання.
Люди, починаючи з 2012 року, неодноразово зверталися в різні інстанції.
Колись прийшли, зробили щось. Тепло стало, все. От, а потім опять. Або ж, видно, опять щось переварили. Бо мені колись приходила у іюлі відповідь, що після ремонту жалоб ніяких не. Так хіба я мог в іюлі як узнати, чи воно топиться, чи ні.
Ситуацію ускладнює ще й відкритий підвал, що знаходиться прямо під їхньою квартирою, скаржаться люди.
Підвал відкритий, ні дверей нема.
І в підвалі. Вже три рази була пожарна. Пожар був у підвалі, пожарка приїжджала. Значить, труби всі голі. Всі. Немає ізоляції ніякої на трубах. І дверей нема. Де ж те тепло буде? Ну де буде те тепло? От, колись подзвонив, а вони мені кажуть, найди стареньке одіяло і повісьте вмісто дверей.
Це в ЖЕКу?
Да, вже як мені отвітив.
Ми спрямували інформаційний запит щодо ситуації до ЖЕО номер 2. Наразі чекаємо відповіді. А у Полтава Теплоенерго нам повідомили, що від мешканців будинку по вулиці Панаса Мирного, 4 жодних заяв щодо якості послуг цього опалювального сезону не надходило.
Зараз фахівцям підприємства необхідно перевірити якість послуг і з'ясувати стан теплопостачання даного будинку.
У Полтава Теплоенерго додали, фахівці підприємства перевірять стан тепломереж будинку без звернення громадян.
Розплавлений телевізор та згорілий одяг. Ці речі – свідчення трагедії, що сталася 6 грудня за адресою Івана Мазепи, 15 у Полтаві. В одній з квартир п'ятиповерхівки у пожежі загинув літній чоловік. З'ясовували деталі наші кореспонденти.
Розплавлений телевізор, стіл, підгорілі килим, ковдра та одяг. Ці речі лежать біля сміттєвих баків поблизу п'ятиповерхівки на Івана Мазепи, 15. За словами жителя будинку, це все було знесено після пожежі, яка сталася в одній з квартир 6 грудня. В ній загинув літній чоловік.
Віктор Васильович, знаю, пенсіонер уже.
А скільки йому років було?
Ну, вже за 70.
Він один жив?
Ні, з внуками. Внучка одна.
А, онучка.
І з чоловіком.
Рятувальники викликали мешканці цієї квартири. За їх словами, у квартирі перебував їх родич, розповідає речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
Чоловік 1934 року народження. Вони прийшли додому, відчинили двері, і з квартири пішов густий дим. Коли рятувальники прибули за місцем викликів та провели розвідку, в одній з кімнат вони знайшли тіло загиблого.
Вогнем знищено домашнє майно, закопчено внутрішнє оздоблення по всій площі квартири.
6 грудня о 13:06 пожежу ліквідували. Двері квартири, де загинув дідусь, нам не відкривають. За версіями сусідів, у квартирі сталося замикання електропроводки.
Таке як чи замикання, чи щось з проводкою, я точно не скажу.
Я не знаю. Не скажу чому. Ну, може, проводка. Це його дуже часто так і не бачили, це ж похолодало. А так він виходив на вулицю літом, ну, коли тепліше було.
У ДСНС повідомили, попередня причина пожежі – замикання електромережі. Причину смерті чоловіка з'ясовує бюро судово-медичної експертизи першої міської лікарні.
А сьогодні близько 15-ї години на перехресті вулиць Серьогіна та Київське шосе у Полтаві трапилася дорожньо-транспортна пригода. Наразі усі обставини з'ясовують, повідомили нам у Полтавському райуправлінні поліції. На цій ділянці дороги утворилися затори, рух транспорту був ускладнений.
До Полтавського районного управління поліції повідомлено про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася у місті на перехресті вулиць Київське шосе та Серьогіна. За попередньою інформацією, дана подія відбулася близько 15 години, де водій автомобіля Део Ланос 2001 року народження допустив наїзд на пішохода, особу якого наразі встановлюють поліцейські. На жаль, від отриманих тілесних ушкоджень пішохід загинув на місці. Наразі даним фактом слідчим підрозділом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Учора на Полтавщині провалилися під кригу троє рибалок. Один вижив, двоє потонули, тіло одного з них шукали добу і знайшли лише сьогодні. Де саме сталися трагедії та чи можна вже виходити на поверхню замерзлих водойм, розкаже Іванна Дімова.
Сезон зимової риболовлі стартував. На Полтавщині за один день, 6 грудня, провалилися під кригу троє людей. Усі ці чоловіки – рибалки, говорить речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
В одному із сіл Кременчуцького району місцевий чоловік 1965 року народження пішов рибалити на притоку річки Дніпро, додому не повернувся. Коли почали його пошуки, виявили приблизне місце його розташування на льоду, де залишилися відповідні снасті риболовецькі, і видно було місце провалу чоловіка. Рятувальникам вдалося Встановити, знайти це тіло, витягти чоловіка з води, але, на превеликий жаль, ознак життя він вже не подавав.
Цього ж дня на річці Говтва поблизу села Михнівка Решетилівської громади потрапили під лід двоє рибалок.
Одного з чоловіків вдалося витягти з води. На щастя, він ще був живий, але із сильним переохолодженням. Його ушпиталили до місцевої лікарні.
Тіло іншого рибалки рятувальники дістали лише наступного дня, повідомив Юрій Сулаєв. Фахівці рятувально-водолазної служби кажуть, якщо провалилися під лід, найперше не потрібно панікувати.
Намагайтесь утримуватись на поверхні, уникаючи занурень з головою. Покличте когось на допомогу, можливо, поряд будуть люди, які зможуть вам допомогти. Намагайтеся вилізти на лід, наповзаючи на його край грудьми і позачергово дістаючи обидві ноги на поверхню льоду. Перекотіться та відповзайте в тому напрямку, з якого ви йшли, де міць льоду вже перевірена.
Виходити на лід можна тільки тоді, коли крига замерзне до 7 сантиметрів. Якщо ж це пішохідна переправа через водойму, додає Михайло Білаш, товщина льоду має бути не менше 15. Наразі товщина льоду на річці Ворскла 2 сантиметри, тож виходити на поверхню води суворо заборонено. Іванна Дімова, Антон Денисенко, ІРТ Полтава.
Його називали, називають і будуть називати винищувач танків. Сьогодні у Полтаві попрощалися із молодшим сержантом Сергієм Міщенком та ще чотирма захисниками України. У 48-річного Сергія лишилося шестеро дітей. Спілкувалися з близькими загиблого наша знімальна група.
У мене є дуже гарна дружина, у мене шестеро дітей.
Ого!
Да, у мене чотири дочки, два сина. Самому меншому Сашуньки 10 місяців.
Молодший сержант Міщенко Сергій Олексійович, 1974 року народження. Він віддав своє життя за вільну Україну.
Сказав: кума, я безсмертний. Ми їх переможемо, ми їх видавимо з нашої України, і я повернуся.
Головний сержант, командир відділення взводу протитанкових ракетних комплексів, молодший сержант Сергій Міщенко загинув 1 грудня в Ковалівці Луганської області. Йому було 48 років. Ще 29 листопада з ним онлайн спілкувалися друзі. Інна Миколенко зі своїм чоловіком.
Ми чекали його на Новий год в гості, він нам дуже обіцяв приїхати. Він дуже добра і чуйна людина, веселий, позитивний. В нього спитала: кум, чого ти? В тебе п'ятеро дітей, ну, шоста це, ну, взяв він жінку з дитиною. А він мені сказав: кума, хто не як не я.
Його називали, називають і будуть називати «винищувач танків», кажуть побратими й рідні.
Реально піде будь-куди, так? Піде.
Реально піде будь-куди.
То, що по посадках сам на розвідку.
Його росіяни шукали, тому що він дуже багато російської техніки знищив, оружия багато. Його шукали, якраз він 29-го ми з ним поспілкувалися, 30-го, по ідеї, він виїхав на завдання. Ті побачили, звідкіля наші ракети запустили, і на них будто два танка виїхали, їх обстріляли. Точно ми ще все не знаємо.
Ще влітку раділи за земляка Сергія Міщенка, що президент нагородив його відзнакою «Хрест бойових заслуг», каже землячка Наталія Назарьова.
Нагороджено відзнакою Президента України Хрест бойових заслуг Міщенка Сергія Олексійовича, головного сержанта.
У Фейсбуці є сюжет про нього, де він ще такий усміхнений, розказує, що у нього шестеро дітей. Його командир, здається, я не знаю, як там він розповідав про нього, що кожного разу, коли вони йшли на завдання, вони дуже за нього хвилювалися, тому що він був такий боєць, який нічого не боявся, йшов в вогонь.
Сергій відзначився своїми успіхами у військовій службі. Військова частина його подала на Героя України і маю надію, що йому буде присвоєно це високе звання.
Прощалися сьогодні ще з чотирма бійцями – солдатами Володимиром Охріменком, Олександром Лук'яненком, Юрієм Собком, старшим солдатом Іваном Вовченком.
Сьогодні Полтавщина прощається з п'ятьма героями України, які загинули, захищаючи нашу державу. Зокрема, Пирятинська громада прощається з двома військовослужбовцями – Котелевська, Карловська і Зіньківська.
Зброя перемоги. У Полтаві ввели в обіг нові поштові марки. Їх Укрпошта випустила до Дня Збройних сил України. Які зразки вітчизняного та іноземного озброєння зображені на цих марках і скільки вони коштують, знають мої колеги.
Зброя перемоги тепер у Полтаві. До Дня Збройних сил Укрпошта випустила нову марку. На ній кращі зразки зброї, якою наша армія щодня нищить російських окупантів.
В маркований аркуш входить 6 марок, вони всі різні. Це як зброя українського виробництва, Вільха, Нептун, Стугна, так і закордонні. Це Байрактар, Хаймарс, Джавелін. Презентація відбувається по всій Україні 6 і 7 грудня. Загальний тираж марок 200 тисяч аркушів.
Автори поштового випуску – художники-графіки Олександр і Сергій Харуки. Хто знається на українських поштових марках, має пам'ятати марковий аркуш «Комахи України» їх авторства, який визнано кращою маркою світу 2018.
Вартість всього листа 90 гривень. Марка є також благодійною, як і з псом патроном. Тобто з цих 90 гривень 18 гривень йдуть на допомогу ЗСУ, так, тому що ця марка була випущена спільно в колаборації із Міністерством оборони і Укроборонпромом. Окрім марок, також випустили листівку, конверт першого дня, конверт художній, І магніти.
Майже всі ці марки в Полтаві розкупили вже у перший день продажу, говорить Павло Шестопал.
Тим часом ще двох прихильників руського міра викрила на Полтавщині Служба безпеки України. Контент антиукраїнського змісту поширювали двоє чоловіків. Робили це у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники». Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Чоловікам вже повідомили про підозру. Про це проінформували в управлінні СБУ Полтавській області.
Один із фігурантів, уродженець Російської Федерації, працює на одному з об'єктів критичної інфраструктури Полтавського району. У забороненій соціальній мережі він ностальгував за Радянським Союзом, а також визначав боротьбу з фашизмом в антиукраїнському контексті як мрію свого дитинства. Інший фігурант, уродженець Казахстану, захоплювався руським народом, флотом, армією країни-агресора, а також поширював російські наративи, вихваляв Путіна, який будує Велику Русь, та глорифікував його. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Обом загрожує покарання у вигляді 5 років обмеження волі.
А поліцейські ліквідували масштабне виробництво тютюнової продукції. У підпільному цеху на Полтавщині готували сировину для подальшого використання у виробництві тютюнової продукції. За місцями її виготовлення і зберігання та проживання фігурантів вилучили 20 тонн сировини, обладнання, майже 600 тисяч гільз заготовок для цигарок, гроші у різній валюті на понад 2,3 мільйона гривень, а також два автомобілі. За попередніми даними, загальна вартість вилученого майна сягає 8 мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Діяльність припинили у вересні цього року та вилучили продукції на 4 мільйона гривень. Надалі правоохоронці встановили, що сировина тютюну та гільзи заготовки транспортувались до Чернігівської області, де в місті Прилуки знаходився ще один підпільний цех. За допомогою спецобладнання ділки виготовляли продукцію для подальшого збуту на території України.
Сьогодні в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Вітають тих, хто працює на благо територіальних громад, відстоює їхні запити та інтереси. На урочистостях у Полтаві побували наші кореспонденти.
У Полтавській галереї мистецтв свято. Тут відзначають День місцевого самоврядування.
Почесними грамотами та відзнаками нагороджують тих, хто забезпечував стабільну роботу усіх напрямів життєдіяльності міста. Серед нагороджених заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм Віктор Булат. Він каже, з початку повномасштабної війни їх структура приділила багато зусиль, аби Полтава була чистою і охайною.
Ми підтримуємо порядок в місті, щоб не було ні звалищ, не було колапсу мусору. Ми займаємося, проводимо роз'яснювальну бесіду з підприємцями, що зараз до економії електроенергії. Також ми перевіряли укриття, їхню відповідність, і можемо сказати, що є у нас укриття, де люди можуть бути в теплі і в безпеці.
Серед запрошених на свято ті, хто віддав цій роботі десятки років. У прес-службі Полтавської міської ради 12 років працює Анна Маковська. Говорить, свою професію любить, незважаючи на виклики сьогодення.
Дев'ятий місяць поспіль ми працюємо без вихідних, ми приймаємо людей, які знайшли прихисток у нашій громаді. Кожен на своєму місці. Полтава живе, розвивається, продовжує існувати. Це завдяки цим людям, яких сьогодні нагородили.
Місцеве самоврядування під час війни взяло на себе одне з основних навантажень, зазначає перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Що Полтава сьогодні вона стала тиловим містом, коли навіть з початку повномасштабного вторгнення ми приймали людей, переселенців. Ми сьогодні допомагаємо військовим, і все це лежить на плечах працівників органів місцевого самоврядування. Я хочу подякувати, користуючись нагодою, всім людям, всім працівникам, не тільки ті, хто працюють у виконавчому комітеті, а всі, хто працюють в навчальних закладах, в лікарнях, всі, хто своєю працею сьогодні приближають крок за кроком нас до перемоги.
Привітав колег зі святом і очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Коли розпочалася широкомасштабна війна 24 лютого, то перша проблема стояла, як не зупинити місто. Деякі поставщики дизельного пального зупинилися. І ми перекинули всі свої можливості, всі свої сили на вивіз сміття. Тому що всі прекрасно розуміємо, що якби 3 дні не вивезли сміття, то все місто було б засмічене. І, на превелике щастя, територіальна громада цього не побачила. А якщо не побачила, то значить, ми на своєму місці.
Загалом цього дня нагородами відзначили 27 працівників органів місцевого самоврядування Полтави.
Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!